Порозпадалися сім'ї. Діти, виросли діти без мене. Втратила зрілість дітей, їх ріст. Ну, не знаю, не знаю. Не мама я була.
Я тут працюю, я знаю, чого я працюю. Я допомагаю старій жінці, вона допомагає мені. А я допомагаю своїм дітям. Оцей трикутник, який не можна розірвати.
Найважче думки про, про Україну, про сім'ю. Але й тут вже привикла, я вже привикла.
Вітаємо в Україні.
Дякую. Мам, може мені аборт зробити?
Юй. Геть італійкою став.
А я вже не газда. Бо ти гроші привезла.
Можна мені аборт? Гроші в мене є. Аборт?
Їхала в Італію одна жінка, а повернулася друга.
Може мені не їхати в ту Італію?
Вони по тих Італіях казно що роблять. А ми тут жили надриваємо. Давай. За нас, мужиків.
Добре було тут жити на мої євро, так? Та ти в цьому винен. Ти то все зробив. Який ти після цього мужик?
Курва.